В Роздільній на залізничному вокзалі встановили нещодавно чорно-білий стяг. Чи знають роздільнянці, що він символізує? Ну, розбиратися. Як ви думаєте, що...
Черно-белое, я не знаю.
Не знаєте? Ну, якщо він поруч з державним, як ви думаєте, що він може означати?
Без понятия.
Ні, ми не знаємо, що це за прапор.
Ви не бачили ніколи його?
Ні.
А ваші здогадки, що він може символізувати?
Навіть припущень немає. Не знаю. Ні, не бачила. Не знаю.
Ви ніколи не звертали уваги на це?
Ні.
Знаєте, що це за прапор? Взагалі, а є якісь здогадки?
Даже не бачив.
Ви ніколи не бачили?
Нет, честно не знаю.
Не знаю.
Не знаю.
Но белое не знаю. Был черный и красный. То означало земля и кровь.
УПА, так, прапор УПА.
Да, это УПА. А вот что этот, я без понятия.
Проєкт «Прапор Надії» у 2024 році започаткував захисник Азовсталі Сергій Волинський, командир 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Белінського та оборонець Маріуполя. 23 серпня 2024 року у День державного прапору України подав петицію до президента України з проханням підтримати ініціативу зі створення нового символу прапора надії. Вона зібрала 25 тисяч підписів за 4 дні. 8 травня 2025 року в Запоріжжі біля хабу «Ветеран Про» урочисто підняли перший прапор надії. А вже 19 червня 2025 року 100 залізничних вокзалів України встановили чорно-білий прапор. Роздільна, зокрема.
Дана ініціатива Укрзалізницею була проведена спільно з благодійним фондом «Сталеві». Даний фонд був створений з ініціативи Сергія Волинського. Сергій – це майор морської піхоти, який був одним із тих, хто вийшов з Азовсталі останній. Він потрапив у полон, він повернувся та й пройшов важкий шлях реабілітації у Туреччині. Але згодом він став одним із засновників цього благодійного фонду та допомагає повернути полонених, допомагає у реабілітації цих наших захисників, а також родинам полонених або зниклих.
За словами Сергія, проєкт «Прапор Надії» – це не разова акція, а довготривала ініціатива, що створить постійне інформаційне нагадування як усередині держави, так і на міжнародному рівні. Ми маємо мобілізувати всі сили для звільнення наших героїв і нагадувати світові, що Україна бореться за кожного свого громадянина, пояснив у своїй петиції ветеран. Чорно-білий прапор – це неофіційний символ, який вшановує пам'ять українських військовополонених та зниклих безвісти. Він складається з двох горизонтальних смуг – верхня біла, нижня чорна.
Суть проєкту полягає в тому, що чорно-білий прапор розміщують під державним прапором України на всіх державних установах. Його розміри мають бути меншими за державний прапор. Він залишатиметься на своєму місці доти, доки останній український полонений не буде звільнений. Біла смуга, за словами Волинського, символізує надію на звільнення, свободу і повернення додому. Чорна – страждання та біль, який доводиться переживати в полоні.
Всі працівники Укрзалізниці мають велику надію, що всі полонені повернуться і зможуть опанувати себе, пройти реабілітацію та поновити своє життя у мирній, вільній країні.